Вілли, бізнес, блуд, борделі.
Мерседеси та моделі.
І любов до Бога чиста.
Поруч з хлопчиком-хористом.
Це вам не олігархат.
Це Москви патріархат.
В ефірі Байрактар News.
Сьогоднішній випуск – це панехіда по російській агентурі в Україні.
Під назвою Українська православна церква Московського патріархату.
Нехай нари вам будуть пухом.
Отож, УПЦ МП ПНХ.
А ми полетіли, байрактарчики.
Байрактар News.
Україна забороняє діяльність на своїй території
Російського отця
московського духа
і бункерного сина.
Ну, Рашка сама хотіла в Україні десатанізацію.
Ось філіал пекла в Україні і закривають.
Боротьбу почали з російської агентури.
А саме з тих, хто ховає погони співробітників ФСБ під рясами.
Отже, РНБО ввела санкції проти найяскравіших діячів цього філіала пекла.
Проти Паші Мерседеса
Меня люди любили.
Та олігарха Московського патріархату Вадима Новинського.
Христа на тебе нет. Православный.
Познайомимось на прощання з цими товаришами, що видають себе за українців.
Паша Мерседес, або, як його ніжно називають колеги, папік Києво-Печерської лаври.
Порушник усіх божих заповідей, і це тільки в автомобілі.
Навіть Содом та Гомора бачили менше, ніж Мерседес Павла.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Нічого, слава Богу. Поїхали. І подарили, я їжджу. То офіс. Це транспорт пересування.
Побудував бізнес на свічках ще задовго до блекауту.
Полюбляє багате життя і бідних людей, які й роблять його життя багатим.
Пізніше я їх благословив, подарував їм по шоколадці.
Після санкцій Паші Мерседесу доведеться звикати до прізвиська Паша Пішохід.
І Вадим Новинський, найправославніший олігарх України.
Пусть оценят его действия Генеральная прокуратура, следственные органы и суд.
Копія Паші Мерседеса,
Тільки Новинський спочатку став мільйонером,
а потім пішов до церкви, а не навпаки.
За думкою Порошенко,
Вірить у Кремль, а не в Бога, адже Кремль дав йому значно більше.
Да, РПЦ помогает, она и войну сотворила.
Краще за нас про себе скаже сам Новинський.
Духовный человек. Пятая колонна Кремля. Раскольник, который шел в раскол. Я являюсь украинским патриотом. Обманул собственный народ. Пятая колонна украинского народа. Сделаю свое, а вы останетесь ни с чем.
Слідом за руським воєнним кораблем, Пашею Мерседесом та Новинським невдовзі піде і вся церква Московського патріархату.
Верховна Рада розгляне заборону пов'язаних з Ерефією церков.
Заборона – це, звісно, добре, але хто буде ганяти біса на вулицях нашого міста?
До того ж, із забороною УПЦ МП ми втратимо духовну базу відеоприколів.
Это Господь, Господь и Иисус Христос, Господь, и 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 Господь и Иисус Христос, Господь.
Хлопці, слава Україні! От ти московська.
А поки Рада ще не заборонила діяльність московських попів, є легальний спосіб чинити їм опір.
І це матерне слово Боже.
Райсуд на Рівненщині призначив 119 гривень штрафу юнакові, який обматюкав священика МП.
Всього 119 гривень. В тебе на картці нормально грошей?
Та є трохи.
Ну так а що ж ти тоді сидиш, Сань?
Зрозумів. Значить, слухайте сюди, московські попи. Йобані ви ішаки, козлячі ви морди, бля, су ви сини, б**дота путінська.
Підасіни.
Підасіни, щоб ви, бля, здохли.
Я приєднуюсь до кожного, сука, нахуй цього слова, бля. Фух. Всього 119 гривень, а таке задоволення отримав.
Було б добре мати відповідний прайс-лист.
Скажімо, плюнути в священника УПЦ МП 20 гривень.
Залишити святе писання цвяхом на позашляховику 50 гривень.
Вдарити по лівій щоці і одразу автоматично по правій 100 гривень.
Вигнати московський патріархат з України безцінно.
Слава Богу.
Цікавий факт. Священники УПЦ МП на зиму впадають у базу «Миротворець».
Рубрика Discovery в Байрактар News.
Шойгу прокоментував атаку на базу стратегічної авіації в Енгельсі.
Коротко про те, як на Росії зустрічають мобіків, які повернулись з України.
Деякі росіяни за власним бажанням їдуть в Україну, але тут їх думка швидко змінюється.
Під час обшуків СБУ ледве знайшла одного з митрополитів Московського патріархату.
Що не так з УПЦ МП, крім того, що це російська агентура?
За час свого існування вони порушили майже всі заповіді.
От дивіться, не створи собі кумира.
Волинський священник Московського патріархату будує хату з куполами.
Це просто перший в історії піп-фрілансер, який вирішив влаштувати офіс вдома.
Не вкради.
У Дрогобичі батюшка УПЦ МП пограбував храм, дізнавшись, що він перейде до ПЦУ.
Як сказав сам батюшка, так не доставайся же ти ПЦУ.
Для московського патріархату цілком нормальна практика.
Це чому?
Всі росіяни перед тим, як здати місто України, починають його грабувати.
Зачем нужно делать добро людям?
Ви думаєте, це все? Ні.
У Чернівцях священник навмисно кашляв на журналістів, які написали, що в нього коронавірус.
В Одеському храмі Різдва Христового сталася масова бійка між священиками та парафіянами, бо не могли вирішити, хто головніший.
На Волині біля дороги затримали священника МП у жіночому одязі.
На Закарпатті священник МП організував контрабанду цигарок на гіроплані.
У Чернівецько-Буковинській єпархії МП знайшли ноутбук із дитячою порнографією.
Боже ти мій, новин про гріхи священників Московського патріархату стільки, що, розумієш, Біблію треба дописувати.
У церковний хор через ліжко.
СБУ застала в момент фізичної близькості секретаря Чернівецької єпархії УПЦ МП архімандрита Микиту.
З хлопцем, що співає в місцевому хорі.
Страшно уявити, що за пісні співали архімандрити з хлопцем.
Поцелуй меня везде, я намоленный уже.
Поп наш может, поп наш может, все что угодно.
Изгиб парнишки в рясе ты обнимаешь нежно.
Красиво ты вошел в мою грешную жизнь.
Любишь батюшку?
Отож, потримаємо свічку, аби дізнатися, як цей інтимний обшук проходив насправді.
Ребята, это не то, что вы подумали.
Ми подумали, що ви тут займаєтесь розвратом.
А, тогда то.
Скільки років хлопцю?
Как вот этому мужчине? Мужчина, вам сколько лет?
Він потім буде відповідати. Чим ви тут займались?
Мы играли в одну игру Московского патриархата. Вера на раздевание.
А чому ти одягнений, а хлопчик голий?
А я еще не успел раздеться. Да, ребят, ну у нас, честно, все по любви к московскому патриархату.
А чому ти одягнений, а хлопчик голий?
Да я же только что сказал, просто потому что я еще не успел раздеться. Вы так очень быстро, внезапно пришли. Кстати, вы не хотите раздеться? Вы тоже очень молодой, привлекательный человек.
Так.
Ладно, все, молчу.
У вас були сексуальні стосунки з цим хлопцем?
Да нет, ну что вы, вот вам крест. Вот, берите, только отпустите меня, пожалуйста. Да берите, он золотой, честное слово.
Ви чіпали за попу цього хлопчика?
За какую попу? Вот за вот эту? За эту вот или вот за эту? Ни за ту, ни за ту не трогал.
А чим ви займалися?
Вы что, подумали, что это прелюбодеяние? Да ни в коем случае. Это закаливание. Подготовка к суровой зиме, вызванная атаками российского, славьте Господи, агрессора. Я вообще первый раз вижу этого парня. Мне его подкинули. Как и георгиевские ленточки под кровать подкинули. Как и рубли в тумбочку в коридоре подкинули. Кстати, вы когда ноутбук мой откроете, там фотографию Путина на рабочем столе, мне тоже подкинули. Да мы не делали ничего такого. Да я вам клянусь этим, как его, слово такое простое, Богом, вот, Богом клянусь, ей-богу, честное слово, ничего, клянусь. Отпустите меня, я больше не буду. Это последний мальчик из хора. Послушайте, может, давайте как-нибудь договоримся, а? Ну, вам что-нибудь, например, говорит имя Бенджамин Франклин? Малый, слышь, малый, можешь бабки вернуть, но мне сейчас реально нужнее, пожалуйста. Вы вообще-то нарушаете Святое Писание! Там в Библии было написано, как там, не приди, СБУшник к священнику, вот! Да я свой. Пацаны, ой, пацаны, говорю, товарищи, я свой.
Так? А заспівай тоді гімн України.
Да проще простого! Украина священная наша держава.
А це що? Георгіївські стрічки?
О, вот тут есть стопроцентное оправдание. Спрятать не успел.
Так, все, ми вас обміняємо до Росії. Ви згодні?
Так точно! Ой, нам на все воля Божья. Господа Бога Багуевича нашего.
Робота з депопізації русні йде не лише в тилу, а й на фронті.
В Україні ліквідували священника РПЦ, який радив росіянкам народжувати більше дітей та відправляти їх на війну.
Хитрий піп надавав поради руським бабам, а сам узяв і назавжди
Откосил от своих воинских обязанностей.
Через ці події вусатий чмо Пєсков почав жалітися, що Україна воює з Російською православною церквою.
Але, скажімо відверто, воювати з таким ворогом дуже складно.
Бо російське православ'я є дуже специфічним.
По-перше, воно дуже мирне.
А по-друге, є взірцем моралі.
Какой смысл жениться, когда женщины так доступны?
До того ж, а що з цим натовпом ваньок у рясах тепер робити?
А ось що. За прикладом Медведчука, затриманих священників УПЦ МП можуть обміняти на полонених українців.
Пропоную, щоб було чесно, проводити обмін у ваговому еквіваленті.
Згоден. Так можна буде одного священника виміняти на роту наших солдатів.
Это хорошо.
Отже, вітаю, шановні, тепер в Україні стане на одне церковне свято більше.
А саме пришестя СБУ і звільнення Української православної церкви від Московського патріархату.
Але в такий день можна і треба працювати.
Бо звільнення нашої святої землі – це свята справа.
Слава нашим воїнам!
Хай вас всіх береже Бог.
Слава Україні!
Раз, два, і на полі бою я. Три, чотири, орків не чекай живими. П'ять, шість, москалів і знову зі сім, вісім, Вова, як той путер вісім. Раз, два, то і зет уже нема. Три, чотири, ЗСУ і спалили. П'ять, шість, море крові знову скрізь. Сім, вісім, всю русню та ми повісим. Ми не війна, оркам біда і пролуна перемога. Раз, два.